Курси валют на 6 лютого 2026 року. Вітаю всіх, хто стежить за станом свого гаманця та хоче розуміти, куди рухається фінансовий світ сьогодні. П'ятниця – це традиційно час підбиття підсумків та підготовки до вихідних. Ринок сьогодні поводиться досить цікаво, і якраз про це ми зараз детально поговоримо. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця. Я поділюся з вами одним секретом про так званий ефект вихідного дня в обмінниках. Ви дізнаєтеся, чому вечір п'ятниці може бути найпідступнішим часом для обміну і як не втратити відчутну суму на прихованих комісіях, які з'являються, коли офіційний ринок іде на відпочинок. Це допоможе вам зберегти кошти, просто обравши правильну годину для візиту до каси. Давайте почнемо з офіційної бази, яку встановив для нас регулятор. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар встановлено на рівні 43 гривні 14 копійок. Європейська валюта сьогодні коштує 50 гривень 89 копійок. Британський фунт стерлінгів оцінюється у 58 гривень 57 копійок. Польський злотий зафіксовано на позначці 12 гривень 5 копійок. Молдовський лей сьогодні коштує 2 гривні 53 копійки. Як ми бачимо, офіційні цифри виглядають досить врівноважено, наче ринок вирішив трохи видихнути після активних буднів. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. На вулицях ситуація зазвичай динамічніша, бо готівка реагує на кожен подих економіки миттєво. Ось що показує ринок прямо зараз. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від 43 гривень 5 копійок до 43 гривень 15 копійок. Євро можна знайти за ціною від 51 гривні 5 копійок до 51 гривні 20 копійок. Британський фунт тримається в межах 58 гривень 50 копійок за купівлю та 59 гривень рівно за продаж. Польський злотий торгується від 12 гривень 10 копійок до 12 гривень 25 копійок. Молдовський лей сьогодні коштує від 2 гривень 50 копійок до 2 гривень 60 копійок. Американський долар сьогодні поводиться як досвідчений марафонець. Він не намагається встановити рекорд швидкості, а просто впевнено тримає темп. Якщо порівнювати його з погодою, то це сонячний ранок з легким морозцем, ніби все спокійно, але відчувається певна бадьорість. Американський долар на готівковому ринку практично зрівнявся з офіційним курсом, що буває не так уже й часто. Це свідчить про те, що попит і пропозиція зараз перебувають у крихкій рівновазі. Обмінники не поспішають задирати ціни, розуміючи, що покупців зараз не так багато, як було на початку тижня.
Європейська валюта сьогодні показує характер. Хоча офіційний курс трохи знизився, готівка вперто тримає планку вище 51 гривні. Євро сьогодні – це як замовлення піци в п'ятницю ввечері. Ви знаєте, що це може бути трохи дорожче, ніж у будні, але бажання отримати своє тут і зараз перемагає економію. Такий розрив між офіційним і ринковим курсом пояснюється тим, що багато хто з нас відкладає купівлю євро для закордонних поїздок саме на кінець тижня. Це створює додатковий тиск на обмінні пункти, і вони з радістю цим користаються. Британський фунт стерлінгів залишається консервативним гравцем. Він наче старий англійський паб, стабільний, дорогий і з власними правилами. Польський злотий та молдовський лей продовжують бути надійними помічниками для тих, хто працює з прикордонною торгівлею. Злотий навіть демонструє невелике зростання на ринку, що цілком логічно для п'ятниці, коли пожвавлюється рух товарів і послуг. Загалом ринок виглядає насиченим, готівка є в касах, а черги не нагадують відкриття нового магазину електроніки. Що ж реально впливає на ці цифри сьогодні, 6 лютого 2026 року? По-перше, це фактор завершення банківського тижня. Банки закривають свої позиції, а бізнес виплачує зобов'язання. Ринок – це як великий мурашник, де кожен рух має своє пояснення, навіть якщо воно не очевидно на перший погляд. По-друге, ми бачимо вплив світових новин. Економічна ситуація в Європі та Сполучених Штатах Америки завжди відлунюється в наших обмінниках. Готівка – це найкращий барометр народного настрою, і сьогодні цей барометр показує мінливу хмарність без сильних гроз. Хочу також звернути вашу увагу на те, що обмін валюти в п'ятницю потребує особливої уваги. У повітрі вже відчувається дух вихідних, касири теж люди і можуть помилитися. Американський долар любить тишу і точний рахунок. Завжди перераховуйте кошти, не відходячи від віконця. Перевіряйте кожну купюру на світло. Іноді в поспіху можна не помітити дрібні пошкодження, які потім стануть проблемою при зворотному обміні. Ваша фінансова безпека – це ваша особиста відповідальність, тому не соромтеся витратити зайву хвилину на перевірку. Якщо хочете швидко перевірити, де в вашому районі сьогодні найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Це справді корисний інструмент, який економить час, щоб ви не бігали від одного обмінника до іншого в пошуках зайвої копійки вигоди. Просто відкрили, подивилися, обрали найкращий варіант і зробили свої справи без зайвого клопоту.
Підбиваючи підсумок цього дня, 6 лютого 2026 року, можна сказати, що ми входимо у вихідні на стабільних позиціях. Американський долар тримається впевнено, євро демонструє невеликий готівковий апетит, а гривня зберігає спокій. Це гарний час для того, щоб проаналізувати свої витрати і спланувати бюджет на наступний тиждень. Ринок дає нам таку можливість, не влаштовуючи різких сюрпризів під завісу робочого тижня. А тепер, як я й обіцяв, про пастку вечірньої п'ятниці. У багатьох обмінних пунктах існує негласне правило піднімати маржу або розширювати спред після закриття міжбанківського ринку. Оскільки банки у суботу та неділю не проводять основні торги, обмінники закладають додаткові ризики у свій курс. Якщо ви прийдете міняти гроші в п'ятницю о 9 вечора, ви можете отримати курс на 10, а то й на 20 копійок гірший, ніж був о 2 годині дня. Обмінники знають, що у вас немає вибору до понеділка, і користаються цим. Тому якщо справа не термінова, краще зробити обмін до обіду п'ятниці або ж дочекатися ранку понеділка. Це просте правило допоможе вам не годувати власників обмінників за свій рахунок. На завершення хочу підкреслити, що вся наведена інформація – це лише ознайомливий огляд ринкової ситуації, а не інвестиційна порада. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Пам'ятайте, що це ознайомлива інформація, і вона не є закликом до дії чи інвестиційною порадою. Валютний ринок – річ непередбачувана, тому завжди тримайте голову холодною. Дякую, що додивилися до кінця і підтримали канал своїми лайками та підписками. Ваша активність допомагає нам готувати ці огляди для вас щодня. Напишіть у коментарях, чи помічали ви, як змінюється курс у вашому улюбленому обміннику саме перед вихідними. Бажаю всім чудових вихідних, стабільного фінансового стану і тільки приємних новин. Побачимось зовсім скоро.